У Бродах у храмі Собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі щонеділі відбуваються божественні літургії. Докладніше у сюжеті.
Як звичайно, щонеділі у храмі Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі відбувається Божественна літургія. Тому цієї неділі у храмі, як завжди, молилися за здоров'я наших захисників, усіх немічних, за мирне майбутнє України.
Він прийшов на землю для того, щоб об'явити і відкрити нове царство, Царство Боже. Прийшов, щоб засвідчити про Бога, який є любов'ю і який хоче встановити царство справедливості, миру і любові.
Цієї неділі миряни мали можливість послухати Слово Господнє про Боже Царство.
Царство Боже, навпаки, цінує жертовну любов, прощення, віру, упокорення і служіння. Ці речі не подобаються сьогодні багатьом. Вони є доступні і відкриті для тих, хто бажає для себе спасіння, для тих, хто прямує до неба.
З духовними роздумами до мирян щодо уривку із Євангелії звернувся настоятель храму отець Іван Вихор.
Дорогі брати і сестри, сьогодні, в останню неділю жовтня, ми святкуємо свято Христа Царя. Коли ми чуємо слово «цар», то в нас виникають асоціації з владою, могутністю, багатством. Однак євангельське читання говорить нам про зовсім інший образ. Ми чуємо про Ісуса Христа, який знаходиться в упокореній ситуації, у статусі звинуваченого перед римською владою. Його заарештували, його ображали, з нього насміхалися, а тепер шукають нагоди, щоб його розіп'ясти.
Сьогодні, як ніколи, потрібно у тяжкі та радісні хвилини життя звертатися у молитві до Господа нашого Ісуса Христа. Щира подяка нашим Збройним силам України, завдяки яким маємо змогу відвідувати богослужіння. Також нагадуємо, що навесні у храмі Собору Пресвятої Богородиці та Святої Теклі трапилася пожежа, яка завдала значних збитків. Дякуємо усім, хто вже допоміг фінансами. Запрошуємо далі долучатися фінансами для відновлення храму Божого. Реквізити подаємо в описі під відео.
Наші воїни Усі ми з вами захищаємо своє право на життя, на свободу та гідність у війні з російським агресором. У цій боротьбі маємо черпати силу у нашого Господа Ісуса Христа. Він має стати царем у наших серцях завдяки нашій постійній молитві, завдяки нашому живому євхаристійному життю. Бо саме завдяки тому, що був, Бог був у нас і серед нас, ми змогли вистояти на початку повномасштабного вторгнення.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.